Полум'яна ніч, щонайменше 170 дронів атакували Росію. Зокрема, гучно було у Краснодарському краї. Мешканці Новоросійська скаржилися на серію вибухів. Там розташований один із найважливіших портів окупантів. Через роботу ворожої протиповітряної оборони пошкодило декілька багатоповерхівок. Зранку у Новоросійську призупинили роботу громадського транспорту. Не спали і сусідні Анапа, Тамань та Слов'янськ на Кубані. Всю ніч там відбивали атаку безпілотників. Через невдалу роботу російської ППО в регіоні спалахнули декілька будинків.
Короче, тут эти все корабли все.
Ты не снимай работу.
Уёб туды! <laughs> Я это заснял.
От з такими емоціями росіяни коментують те, що бачать вже у своєму небі. Ну і ще про події у небі, але ті, які над морем. Історичне ураження вперше у ворожий бойовий літак поцілив український морський дрон «Магура». Про це повідомили у головному управлінні розвідки. Винищувач Су-30 вартістю близько 50 мільйонів доларів спалахнув у повітрі і зрештою впав у Чорне море. Воїни ГУР ліквідували літак в акваторії неподалік порту Новоросійська. Там окупанти ховають залишки свого чорноморського флоту. Ворог стверджує, що екіпажу вдалося катапультуватися. Втім, росіянам довелося декілька годин поплавати в відкритому морі, аж допоки їх не підібрав цивільний суховантаж. Ну і цю подію, зокрема, зможемо детальніше обговорити із нашим наступним співрозмовником у цій частині етеру Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, науковець з нами наживо. Мої вітання, пане Євгене.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, Магура.
Ну і як саме вибачте, як саме сьогодні, вибачте, сьогодні не можу привітати ще окремо Айдар Акбар. Сьогодні взагалі-то 11-та річниця нашого батальйону Айдар. <laughs> Так що, от, ми певною мірою, я розумію, що головне управління розвідки планувало операцію по збиттю російської сушки, не прив'язуючись до цієї дати, але ми це сприймаємо так, як от нам подарунок ніби зробили.
Непоганий подарунок. Ми приєднуємось до привітання, звісно, легендарному підрозділу. Ну і, власне, детальніше про ту саму сушку. Насправді, Магура по таких великих бортах спрацювала вже не вперше. Ми пам'ятаємо, що <clears throat> 31 грудня 2024 року на Новий рік був подарунок. Тоді Магури вразили два гелікоптери ударних над морем, теж чорним. А от сьогодні Су-30, ну, точніше, напередодні. Наскільки складніша ціль винищувач Су-30, Ну і загалом останнім часом дуже така рясна бавовна. В Криму, зокрема, там події відбувалися і попереднього дня, і цієї ночі теж було неспокійно. Як вважаєте, це відповідь на от ті дискусії про те, визнавати Сполученим Штатам Крим російським чи не визнавати, бо Україна, звісно, категорично проти. Як оцінюєте всі ці події?
Ну, загалом це частина великої битви за Чорне море, яка триває з весни 22-го року, і якраз в битві за Чорне море ми весь час ведемо. От крім дуже короткого першого періоду, коли ну, в нас насправді і майже не було військово-морського флоту, він був дуже обмежений. А той, що був, не пережив перший день вторгнення. От ми лишились в перший день вторгнення взагалі без військово-морських сил, так би мовити, класичних. Але з цього моменту ми почали асиметричну війну на Чорному морі, яка наразі вже змушує переписувати підручники програми підготовки в усіх військово-морських академіях світу. Я зараз не перебільшую. От ми почали це в 22-му, в 23-му вже завершили перший етап. Це коли вперше в історії країна без військово-морського флоту змогла повністю видалити з великої акваторії і загнати сидіти саме от по кутках, по гаванях великий отакий класичний військово-морський флот. Ми це зробили відносно дешевими порівняно з морськими кораблями, це різниця там на 3-4 нулі різниця. От ми це зробили оцими дешевими морськими дронами. Далі, якщо ви могли помітити, була певна пауза. Тобто в якийсь момент ми досягли максимуму, чого можна було досягнути просто звичайними надводними дронами. І вже весь світ дивився, як ми то зробили, бо ніхто раніше таке навіть не уявляв. Але росіяни ж теж, ну, в них десь рік пішов на те, щоб, що називається, очухатись. От, якщо ви пам'ятаєте перші зйомки наших оцих дронових ударів, то там було дуже кумедно спостерігати, як по палубах кораблів бігають матросики і намагаються з автоматів поцілити по магурах. Ну, як там казав цей віслючок Іа, душераздираюче зрелище. От, ну, росіяни навчились проти наших дронів використовувати авіацію. І в першу чергу саме гелікоптери. Тому що гелікоптер, ну, скажімо так, насправді, що б ми там не думали про штурмову авіацію, їй не так просто попадати по рухомих цілях. Особливо маленька рухома... Ні, одна справа танки лущити. А от маленька рухома ціль на воді, ну це далеко не те, для чого взагалі пристосовані власне літаки. Вони для цього занадто швидкі, щоб на таке полювати. А от геліки ідеальні. Гелікоптери – це дійсно те, що треба, щоб полювати на такі цілі. І тому на якийсь час ми перестали наносити ці свої удари, після того, як втратили якусь кількість цих дронів безрезультатно, а росіяни почали трошки нахабніти і знов вилазити в акваторію, пускати звідти калібри.
Оп, наступна ітерація, ми збили два гелікоптери. Все, вперше в світовій історії з'явилось таке поняття, як морський зенітний дрон. От просто цього, в принципі, ніхто ніколи раніше не робив. Зробили, і росіянам довелось повністю перебудовуватися. Кораблі знов поховались аж в Новоросійську гавань, тобто найвіддаленішу взагалі в усьому Чорному морі. З'явилась чергова пауза, а далі вони таки почали витрачатись. Вони почали ганяти сушки. Да, ще раз, сушка не ідеальна для того, щоб ганяти за маленькими надводними цілями. Але якщо застосовувати керовані ракети, то в принципі шанс влучити є. Це дуже дороге задоволення, бо навіть, я б сказав, що година роботи сушки, вона плюс-мінус співставна з вартістю морського дрона. Але ж коли тобі треба прикрити кораблі, які коштують сотні мільйонів кожний, ну тут вже будеш. Тобто ми спершу ми змусили росіян розорятися. От вони почали дорогущі сушки ганяти за нашими магурами. От магурами, sea baby в даному разі однаково. От, так, в нас же ж кілька окремих лінійок морських дронів. Це, до речі, дуже цікава теж історія. Класична ринкова конкуренція, різні абсолютно компанії-виробники, які пропонують свої рішення. При тому ця конкуренція дуже в хорошому сенсі цього слова. Тобто люди не заважають одне одному працювати, навпаки, обмінюються якимись вдалими рішеннями. Але да, коли є не один виробник, це дуже прискорює насправді розробки. Ну, але поки попереду явно магури, при всій повазі до виробників sea baby, але тут я, ну, до речі, за sea baby стоять, власне, СБУ, от ви тільки що бачили саме їх на екрані. Sea baby – це СБшна розробка, а магури – це гурівська розробка. Тобто тут така от саме дуже дружня, дуже така в хорошому сенсі конкуренція між Малюком та Будановим. От на сьогоднішній день Буданов на крок попереду, тому що зробити дрони ракетоносцями змогли саме гурівці. <laughs> Так от, сьогодні перегорнута ще одна дуже важлива сторінка. От вперше саме зенітний дрон збив, власне, бойовий літак вартістю 50 мільйонів доларів. Це приблизно 100 вартостей найдорожчої версії Магури, а переважно Магури коштують ще в 2-2,5 рази менше. От, так от, тобто економічно рахунок точно на нашу користь, але тут справа навіть не в економіці. В росіян і не вагон сушок, їх всього біля 300 в цілому на всю країну, і далеко не всі на крилі, далеко не всі літають. А вони зараз не випускаються, і можливості випускати нові у росіян нема, а магури ми кліпаємо, вони на потоку. От, і головне, в них ще менше пілотів, ніж цих літаків. Вони не дарма так радіють, що цього разу врятували екіпаж. В них досвідчених пілотів вже навіть менше, ніж ті 300 машин, які лишились. От, тобто тепер нова сторінка, тепер їм явно, ну, вони не будуть знов наражати на небезпеку свої сушки, тобто знов кораблі поховаються на достатньо тривалий час, поки вони щось винайдуть. І якщо можна, я розумію, що ми трошки затягнули цю тему, але вона того варта, а їй чомусь менше приділяють уваги, ніж сухопутним боям.
А на Чорному морі ми на Чорному морі робимо дійсно прецедентні речі, які ми робимо перші в світі. От реально зараз, ну от ми законодавці мод зараз в новій морській війні 21 століття. Цього ніколи в історії взагалі не було. Україна ніколи не була провідною морською державою. А тут реально зараз є. Так, в військовому, принаймні, сенсі. І тут паралельно вчора була ще одна новина, якій мало приділили уваги. Бо сушка все ж таки це гучно, сушка це типу круто, от, а вишки Бойка, ну вишки Бойка. Але насправді вчорашні зйомки, які виклали орки, я так розумію, позавчорашньої атаки на вишки Бойка, це з точки зору саме війни на морі, це не менш важливе теж такий прорив технологічний. Бо там на зйомці одночасно ще дві інновації. От ми з вами тільки що проговорили про морські зенітні дрони, які вперше в світі зробили наші гурівці. А там ще дві такі самі інновації. Там дрон-дрононосець, який підходить до об'єкта, випускає дешеві маленькі FPV-шки, а сам тікає. FPV-шка прекрасна своєю дешевизною. Але за це є плата, вона далеко не летить. І от оця комбінація дрон-дрононосець, який проходить сотні кілометрів, там десь порядка 200 кілометрів воно мало пройти, бо воно ж не по прямій до цих вишок Бойка йде, а обходить. От, проходить 200 кілометрів, підвозить близько, а там випускає рій оцих от FPV-шок. Це абсолютно новація, цього ніхто ніколи не робив. А паралельно ми побачили дрон-ракетоносець, тільки вже не зенітний, а з керованою ракетою. Це, до речі, дуже цікаво, що це була за ракета. По тому, як вона летіла, чітко видно, що це не випустили і забули, не її вели, це саме керована ракета.
Угу.
Ну, швидше за все, це щось із родини Стугн. Швидше за все, це саме керована протитанкова ракета, а з того, що ми випускали до війни, це найбільш просунута, це були саме Стугни. Швидше за все, в родині Стугн, там же ж є піхотні версії, версії для бронетехніки, є версії для гелікоптерів. Судячи з усього, в цій родині поповнення з'явилась морська версія Стугни. Це, ну, що це саме Стугна, це моє припущення, а не інсайт.
Угу.
Давайте я так одразу уточню. От, але це явно саме керована протитанкова ракета, відповідно, найбільша ймовірність, що це вона. Ну, до речі, зенітна ракета, якою завалили сушку за 50 лямів, це ракета Р-73. Це ще стара радянська ракета, ну, технологічно, це не наша розробка. Але це ракета, яка повністю випускається в Україні. Там нема жодного гвинтика іншого. От таким чином вся оця комбінація, взагалі вся оця історія з морськими дронами – це 100% про українські технології. Жодна із країн нам не постачали морських дронів, ні в кого іншого їх просто не було. І це якраз той випадок, коли видно, а на що ми насправді здатні. От ми, виявляється, здатні взяти і технологію, якої в нас до війни просто не існувало, взяти і за 3 роки розробити її і проробити настільки, що тепер реально весь світ тепер мусить саме це наздоганяти і до цього адаптуватися.
І тут, пане Євгене, саме час зацитувати, вже перепрошую, доведеться мовою оригіналу російського так званого воєнкора, але вони там дуже збентежені оцими нічними подіями, які відбувалися. Є там такий Сладков плюс, 900 тисяч підписників майже має на Телеграмі. Ну і, в принципі, достатньо такий помітна персона в їхньому інфопросторі. Величезний накатав допис, з яких просто зацитую частинку. «Мне нас жалко, нас бьют, как мух мухобойкой, Россию трясет от налетов БПЛА противника, боевой флот не знает, куда спрятаться, мы в боевом паритете с Украиной можем сточить оставшихся желающих драться». Ну от полотно, як бачите, воно отаке от величезне. Щоправда, він так дуже якось полотно то написав, але на всяк випадок десь там приписочки. Ну, я не погоджуюсь, або це не зовсім те, як я думаю. Ну, що називається, перестрахуватися від їхніх тамтешніх серйозних спецслужб. Але все це, от так чи інакше, бродить тепер десь там в російському інфопросторі, і не в тому, який федеральний, а в тому, який є, от так би мовити, побутовий. У нас тут наближається момент істини певний. День Побєдобєсія на Росії, 9 травня на Красній площаді. Сьогодні президент України сказав, безпеки не гарантуємо ми в цей день для учасників тамтешнього цього параду. Причому має на увазі він передусім провокації з боку самого Кремля, який може щось підірвати, десь щось підпалити, для того, щоб потім звинуватити Україну. В таких от умовах,
Ну, а я сподіваюся, що мова не тільки про це.
ну от
Я дуже хочу сподіватися, що мова не тільки про їхні провокації.
так чи інакше, президент каже, що передусім росіяни самі, і вони це не раз, власне, і робили, можуть своїх повбивати просто заради того, щоб сказати, що там український бандеровський слід. Що б ви порадили потенційним учасникам цього параду, які, до речі, відвалюються потихеньку? От сьогодні вже не зрозуміло, що там з прем'єром Словаччини почувається не дуже добре. Глава Сербії теж якось так уже не дуже прагне. Підтвердження вроді ніби і були від учасників, але ну, по ходу справи трішечки вони коригуються. Що б ви порадили тим, хто все ж таки поїде туди?
Ну, давайте все ж таки, давайте будемо чесними. Все ж таки те, що одночасно різко захворіли Фіцо та Вучич, не обов'язково пов'язано саме з безпекою параду. Справа в тому, що їм до того було настільки вже не то, що натяк, а просто пряме відверте попередження з Брюсселя. Урсула фон дер Ляєн особисто озвучила, що а ви вирішуйте, або ви в ЄС, або ви на параді. Ну, Орбану вже плювати, Орбан вже, що називається, як там російською, ломоть отрезаний.
От, і, на жаль, отрізаний саме туди, до Росії. От тому він поки принаймні ще не підчепив від сусіда Фіцо от болячку. Хоча, до речі, чекаємо, ще все може бути, але швидко.
Орбану там взагалі не зрозуміло, що робити, якщо згадати, на якому боці Угорщина була у Другій світовій.
<laughs> Саме так. От, ну це вже, да, йому вже, як на те вже пішло, прапори його країни на параді Побєди в 45-му році несли, щоб скинути під трибуну Мавзолея в якості трофеїв. Тому, да, що йому там святкувати, це велике питання. От, ну, але окей, менше з тим. Я до того, що ну, не факт, що власне, що Фіцо та Вучич злякались саме нас. Цілком може бути, що вони набагато більше злякались втратити фінанси з Брюсселя. От, обидві країни не можуть собі цього дозволити. Але так чи інакше, ну, насправді я дуже радий, що сьогодні прозвучала така наша заява. Тому що ну, нас фактично майже вже був переграв Путін саме в цій маленькій історії. От йому дуже потрібно забезпечити безпеку цього параду. Вони довкола Другої світової побудували, ну, такий, ну, можна сказати, псевдорелігію державну, такий цілий некрофільський культ побєдобєсія. І в цього некрофільського культа 9 травня головне священне релігійне дійство. От воно в них, от, ну, це в них одночасно і Різдво, і Навруз, там, і Рамазан, от все, все, все для їхнього цього псевдокульта. От. А так виявляється, що їхня ППО не може гарантувати, що ми не візьмемо участі в цьому параді в якості його повітряного компоненту. І більш того, що ми не просто не візьмемо участі в якості повітряного компонента, а ще й не продемонструємо приземлення на Червоній площі. От, їхня ППО явно не взялась гарантувати, що що б там не сталося, а нічого не пролетить. От, і, а нагадаю, до речі, ви питали, що б я порадив потенційним іноземним учасникам параду. Пам'ятати, що з точки зору міжнародного права цей парад є абсолютно законною військовою ціллю. Байдуже, що це, вибачте, це військовослужбовці армії, яка з нами воює. Байдуже, що конкретно в цей момент вони не в бою, а на параді. Це ті самі військовослужбовці тої самої армії при виконанні ними бойового завдання. Інша річ, що в даному разі завдання достатньо специфічне, але це абсолютно 100% законна військова ціль з точки зору міжнародного права. І оце б я дуже радив всім пам'ятати. От, власне, ну і от так от, кажу, вертаюся до чого, що Путін нас майже переграв. Оця його заява, а давайте ми оголошуємо на 3 дні повне перемир'я, ну, нам з неї користі жодної, на фронті це ніяк ні на чому не відіб'ється, а натомість їм це гарантує проведення цього параду абсолютно в спокійних умовах. Вони можуть розслабитися і, власне, влаштовувати оце все своє дійство.
От. І я дуже радий, що а розрахунок то був на що? На те, що ми не можемо собі дозволити заявити, що а ми це не приймаємо, а ми все одно будемо стріляти, бо тоді осерчає Трампушка і почне нам з Білого дому кричати, що це ми не хочемо миру, що це ми таки хочемо, щоб тривала ця війна. Ну і знову ця бла-бла-бла, оця вся риторика, яку, на жаль, ми з Білого дому останні 100 днів постійно чуємо, по якій виходить, що ми ледь не самі винні взагалі, що на нас напали. От, і я дуже радий, що в нас вистачило мужності не повестись на це і навіть переграти Путіна тим, що ми зробили зустрічну пропозицію. Ні, ми не хочемо в ці дні стріляти, але ми не хочемо стріляти не тільки в ці дні. От якщо вже, як там вони заявили вже після нашої заяви, що вони, бачите, своєю щедрою пропозицією аж цілих 3 днів тиші тестували нашу готовність взагалі рухатись до миру і вести перемовини, так окей, ми готові. Але для того, щоб всерйоз про щось говорити, треба не 3 святкові дні, а мінімум місяць. От ми їм і озвучуємо, що окей, ми готові на припинення вогню без жодних додаткових умов, от прямо зараз. Але мінімум на 30 днів, аж ніяк не на 3. І таким чином вже все ж таки, ну при всьому бажанні, ну навіть самий останній проросійський трампіст не зможе тепер сказати, що ми взагалі не хочемо миру. От, що ми не хочемо говорити і домовлятись. Ні, ми хочемо говорити і домовлятись. Але ми це хочемо робити тоді вже дійсно по-серйозному, а не аби як. От, а таким чином ми таки зробили оцей свій правильний дуже крок, ми переграли в цьому плані Путіна, ну і тепер хай начувається. От заява нашого президента – це реальна заява, а от зранку сьогодні по інтернету ходив фейк. Саме фейк 100%, але дуже красивий. Про те, що на ставці Верховного Головнокомандувача було дано доручення нашим виробникам 9 травня провести випробувальні стрільби українських балістичних ракет. От, це однозначно жарт, це нереальна інформація зі ставки. Але, знаєте, в кожному жарті є тільки доля жарту.
Нехай нервують.
От в кожному жарті є тільки доля жарту, і в мене все ж таки так жевріє маленька надія.
Угу.
А може дійсно ми на 9 травня зможемо долучитися якимось яскравим салютом? В такому разі це і для нас стало свято.
Ця інтрига, вона абсолютно не зайва для кремлівських кровожерливих людей, чи точніше не людей. Тому нехай в тому числі і про це цим теж будуть зайняті їхні голови, а не тим, як якомога більше обстріляти Україну. Я вам дякую надзвичайно, пане Євгене, за те, що долучилися до нашого етеру. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, науковець, був з нами у марафоні «Незламна країна».